На майданчику CarPark продаж від власника. Друзі, погляньте, така от біленька красунечка. Телефончик власника буде, як завжди, під відео. Всі питання вже до нього, а я такий от невеличкий огляд вам зараз зроблю. Поїхали. 2012 рік, 2-літровий газ, бензин, клімат, круїз, шкіряний салон. Позаду погляньте парктронічки, попереду також є. Автівочка на такій от гумі, гляньте на ці диски. О, яка краса. Безключовий доступ автівочка також має. Давайте пройдемось по комплектації. Ще раз, шкіряний салон є, коробочка автоматична є, клімат. О, бачите, підігріви, все у автівки є. Датчик дощу, світла присутній, працює. Пам'ять на двох водіїв також у нас все є. Тобто комплектація дуже-дуже гарна. Погляньте стан салону, картки, будь ласка, скло Audi. Так, пішли позаду. Так само погляньте стан дверцят. Все дуже охайненько. Тут їздять животні тваринки, тому так накинули таку от накидочку, але там все шкіра, як все як треба. Поглянете, як будете біля автівочки. Підголовнички на місці. Будь ласка, підлокотничок. Тут він виїжджає, бачите, так от. І підстаканечки, все це працює, все складається без питань. Сіточки, панорама стеля для вас доступна. Дивіться, вглядайте. Тож, я кажу, автівочка в дуже охайному стані. Так, нагадую, це у нас Q5, Quattro. Так, поїхали. Багажничок електро. Оп. І бачите, відчинився. Багажничок чистенький, все тут на місці, підсвіточка працює. Будь ласка, ось так гарно розпахується. Тиц. Тож працює кожна кнопочка без питань. Так, нагадую, пам'ять у нас на двох водіїв. Електро у нас коригується сідушечки. Будь ласка, все тут як треба. Килимочки навіть Q5. Ще раз, датчик світла, круїз, автомат, підігріви. І чистенька отака от у нас торпедочка. Двигунчик у нас, нагадую, друзі, 2-літровий. Зараз покажу. Оп. Будь ласка, гляньте. Все підтримується, нічого на голову не падає. Двигунчик. Ось він, красуня. Підкапотний простір.
От, будь ласка. Ось таке авто, друзі. Тож, телефончик буде під відео. Нагадую, 11 рік, 2-літровий автомат. Це у нас Q5 Quattro, шкіра, круїз, клімат, підігрів, ось все, що треба. Панорама там, все, все для вас є на таких от гарних тапочках. Тож телефонуйте власнику, він чекає. Цінничок авто для старта 13 тисяч, є обмін, тож всі питання за телефоном.